Волинянину, який вбив вагітну лосиху, повідомили про підозру. Як повідомили у прес-службі прокуратури Волині, двадцятидев'ятирічному жителю села Броди Ковельського району повідомлено про підозру в порушенні правил полювання. За даними слідства, ввечері двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року у заборонений для полювання період, не маючи дозволу на відстріл тварин, занесених до Червоної книги України, чоловік разом із поки не встановленим спільником приїхали автомобілем на територію гірницького лісництва. Використовуючи зброю, чоловік двічі вистрілив у самку лося європейського, яку вистежив на території, а опісля перерізав тварині горло. Окрім лосихи, загинуло також двоє її ненароджених малят. Незаконними діями волинянина завдано шкоди навколишньому природному середовищу на двісті сорок тисяч гривень. сто тисяч гривень він уже відшкодував у ході досудового розслідування. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.